Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Цього разу я прочитав «Ліга непарних шкарпеток». Чому я вдягнув таку книгу?
Книгу?
Ну, таку кофту.
А.
Бо це як схоже на кота. Ну, а тут коло шкарпеток котик. І чому я вдягнув носки різні, бо тут різні носки, не парні. І в цій книгі вони знайшли нову ігру, ну, щоб гулять, хто продовжує слово, то він програв. Ви можете почитати цю книгу і розказати теж про неї, про інше, те, що ви зрозуміли в цій книгі. До побачення, ДУМДІЙЧИКИ!